Ну і оскільки пішла тема про сутності, то розкажу, як же діагностувати свою оселю на рахунок чогось нечистого. Берете свічку воскову, бажано церковну, запалюєте її і проходитесь по периметру своєї оселі. Там, де вона буде якось неадекватно себе вести або тріщати, зупиніться та побудьте там. Вона так працює, і сутність піде туди, звідки прийшла, тобто додому. Спочатку для себе дуже важливо розуміти, що сутності дуже багато, ми їх просто не бачимо. Вони завітають до нас з інших вимірів. А ви, мабуть, бачили, <laughs> як кішки часто раз і десь щось побачили в повітрі. <laughs> Тобто кішки бачать три світи під нашим та три світи над нашим. Тому не дивуйтесь, вони дуже шикарні енергозахисники. Тому, якщо ви боїтесь сутності, то заведіть собі кішку, <laughs> бажано чорну, бо чорні – це найефективніші захисники енергетичні.